Усі найважливіші події вівторка, 4 листопада, далі у програмі. Бойовики самопроголошеної ДНР заборонили виїзд лікарів з окупованого Донецька. Більше того, на окупованих територіях Донеччини через знищення банківської системи аптеки не мають можливості закуповувати медикаменти. На Луганщині на міні підірвалася бригада електриків. За даними міліції, вони пересувалися на автомобілі УАЗ по ґрунтовій дорозі, коли стався вибух невстановленого пристрою. В результаті вибуху два співробітника отримали поранення, а третій загинув. В мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано, як терористи обстрілюють кладовище поблизу Донецького аеропорту. Як зазначається, бойовики наводили вогонь по Донецькому аеропорту, але, ймовірно, системи наведення спрацювали неточно, і під обстріл з легкої і важкої артилерії потрапило місцеве кладовище. Всіх підозрюваних у побитті народного депутата від партії «Опозиційний блок» Нестора Шуфрича залишили на волі. Кримінальна справа за фактом нападу знаходиться на стадії досудового розслідування. З Державної фіскальної служби України в рамках виконання закону про очищення влади було звільнено 73 співробітника. Серед них два директори департаментів, керівник підрозділу податкової міліції Центрального апарату і 17 співробітників податкової міліції Центрального апарату та регіональних органів ГФС. Гурт «Антитіла» за 5 місяців волонтерської діяльності зібрав для українських військових, які перебувають в зоні АТО, більше 4 мільйонів гривень. Як розповів соліст команди Тарас Тополя, всі закупівлі для армії музиканти роблять особисто і власноручно доставляють на передову. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».